Буває асоціативність поверхова, буває асоціативність дуже глибинна. Глибинною ми вважаємо, як ви зрозуміли, таку, яка сягає у просторочасі історичному дуже глибоко. Якщо цього не трапляється, вона поверхова. Поверховість людини пов'язана з поверховістю асоціативною. Поверховим бути дуже некорисно для людини. Її ніхто не буде любити з пристойних людей. Не люблять поверхових людей. Це ви повинні розуміти. Особливо це стосується красивих, гарних, п'янкних дівчат. Бо вони думають, що то на все життя. А потім трагедія. Розумієте? Це ж поверхове, це ж прекрасно, це, це все ми помічаємо і цінуємо. Але це стосується, безумовно, і якщо гумор трошки <laughs> поступитися гумору, то, безумовно, всіх нас. От, бо, ви знаєте, все ж таки внутрішня е, наша архітектоніка, вона відчувається завжди. Завжди відчувається навіть дуже простими людьми, які якимось чином, не знаючи термін, не розуміючи, як воно там коїться з тими асоціаціями та удріб'язковостями різними, удрібненнями наших бачень, вони все одно відчувають, як воно там у нас благополучно чи неблагополучно у внутрішньому інтернальному світі. Щоб минуле створити в собі, треба працювати з конкретними матеріалами, з книжками, з музикою, з картинами, з, з людьми, з якими можна спілкуватися через розмови з іншими, які знали їх. Тобто, щоб відбувалося конкретне joining of time, щоб joint of time, тобто з'єднання часів, було обов'язково е, наявним, фактичним в нашому житті. І якщо це є, то ми весь час практично займаємося повільним читанням.